Понад триста п'ятдесят власників компаній та топ-менеджерів з України і не тільки зібралися у столиці. Тут відбувся масштабний патріотичний форум. Основна мета – підтримати і розвивати економіку країни. А це неможливо, якщо підприємці та виробники не знайдуть реальні шляхи для розвитку і не підлаштуються під нові складні реалії. Дар'я Дідківська – головна ініціаторка. Подібні заходи проводить не вперше. Власне, і до війни налагоджувала комунікацію в бізнес-середовищі, а нині піднімає найгостріші проблеми.
Основной посыл, что Украина готова работать, Украина хочет работать, может, и на протяжении полгода это очень сильно было видно и в Европе в том числе. Поэтому мы за то, чтобы инициировать диалоги между странами-партнерами, ближними, дальними, тут не столь важно, вопрос результата. За реальные результаты, за создание заводов, за создание новых ниш в агросекторе в том числе и в других секторах Украины. Поэтому я считаю, что не нужно ждать окончания войны или каких-то либо, знаете, ситуаций, которые случатся. Мы сами все можем делать, и благодаря нам, диалогу бизнеса, инвесторов, с другой стороны, мы можем все сделать. И также у нас сегодня мы, как сказать, анонсируем манифест, в котором мы инициируем вовлечение бизнеса уже в те диалоги, которые происходят в государстве и в политике, для того, чтобы быстрее возникли результаты и все произошло.
Отже, форум поділили на три панелі. Перший стосувався реальних проблем підприємницького сектору, другий – інновацій, ризиків та можливостей, а третій – нових інструментів фінансування. Основну увагу приділили агро, логістиці, харчовій переробці. Що цікаво, своєю увагою не оминули подію не лише підприємці, а й зірки шоу-бізнесу.
А якщо не наші українські підприємці, бізнесмени, хто буде нас годувати, одягати, де ми будемо, які салони ми будемо ходити, що тоді, сидіти вдома, нічого не робити? Ми маємо зібратися зараз в такий важкий час і підтримувати один одного. Є хто, скажімо, виготовляє продукцію, є хто її потребує, тому я, наприклад, підтримую українського виробника, деякі бренди, які до мене звертаються для того, щоб, знаєте, як в природі має бути все кругообіг, взаємопов'язано, кругообіг, правильно? Тобто я створила, наприклад, якусь там українське, не знаю, сало я почала, от Солоха почала виробляти сало. Завжди знайдеться той, хто його любить. І а, нащо, навіщо купувати щось іноземне, якщо у нас багато всього свого?
Наталія Валевська, співачка і за сумісництвом бізнес-леді, скучила за подібним спілкуванням. Власне, як і всі, хто прагне розвитку, нових знайомств і обміну досвідом. Насправді, у складний час це дуже об'єднує, бо ж коли бачиш, що хтось працює, не опускаєш і своїх рук.
Я вважаю, що однозначно вони необхідні. Це є просто необхідність, це ковток кисню і можливість дізнатися взагалі, що відбувається на ринку, можливість познайомитися, як от ми сьогодні багато з ким вже познайомились, для того, щоб допомагати один одному. Один в полі не воїн.
Ми маємо воювати на бізнес-фронті і допомагати бізнесу і економіці України триматися і, і йти вгору, незважаючи на ті обставини, які зараз відбуваються.
Удивило то, что буквально за две недели настолько такой наплыв, и это очень сильно радует. Э, э, У нас гости с Монте-Карло, у нас гости с Цюриха, э, те, которые физически приехали, и люди возвращаются, это видно, и это, ну, действительно, у меня мурашки идут, когда я это говорю.
Організаторка запевняє, подібні заходи проводитиме постійно і не лише в столиці.